Говоримо, якраз тут зачепили тему і за літаки, і за контрнаступ. Дивіться, Нью-Йорк Таймс ем, позавчора опублікував статтю, в якій сказав, що Україна може перемогти в контрнаступі і без винищувачів еф шістнадцять, а їх наявність не мала б вирішального впливу на ситуацію на полі бою. Ну, вони, звісно, зазначили, що швидше за все це буде набагато складніше, ем, але кажуть, що от можемо без винищувачів перемогти в контрнаступі. Чому так само відбувається? Тому що якби проводили це Штати, якісь наступальні дії, першим би заходила авіація, все стирала, і далі би, ну, по плану було. Нам вони ж кажуть інше. Чому?
Так все просто. Вони шукають причину затягнути нам передачу літаків, бо вони дуже бояться, що літаки опиняться в руках російських терористів в разі його збиття. Тому вони зараз вигадують постійно якісь е, причини, щоб максимально затягнути або взагалі не дати нам літаки. Не забуваємо, що американська преса, вона, е, скажімо так, дуже часто публікувала неперевірені дані, а також різноманітні чутки, які виходили з, е, з тих кабінетів, де перебували російські агенти впливу. Тобто вони просували або російський наратив, або наратив так званих ізоляціоністів на зразок Трампа і його прихильників. Е, і, звичайно, ізоляціоністи не зацікавлені в тому, щоб віддавати американську, навіть не найсучаснішу техніку в Україні. Багатьох американців хвилює цей негативний досвід Афганістану, і вони бояться повторити це саме з Україною. Тобто в Афганістан було вкладено величезні насправді кошти, а результатом стало фактично повернення того ж стану речей, який в Афганістані був до дві тисячі першого там року, до початку е, операції союзників проти талібів. Вони бояться, що так само ця допомога Україні нічого не дасть. Натомість в руках росіян і союзників росіян-китайців опиняться технології на зразок еф шістнадцять, навіть не найсучасніший літак. Але а, якщо будемо відвертими, це заяви про те, що ми можемо перемогти без літаків, да, ми можемо. Питання, якою ціною. І взагалі сама доктрина НАТО будується на перевазі в повітрі. Тому, говорячи про те, що там от нас і в НАТО готові взяти, ну там певних умов виставлять, чи, ну, скажімо так, ну, більшості країн Альянсу, в тому числі США, вже є розуміння, що Україна буде прийнята в НАТО. Але при цьому вони е, не дають можливість нам реалізувати ту доктрину, за якою саме, самі держави НАТО і мають воювати. Тобто тотальна перевага, перевага в повітрі, яке дає змогу вирішувати е, Саме наступальні операції, тобто не оборонні, а саме наступальні, там все будується на перевазі повітря. Тобто це сучасна авіація, звичайно. І на превеликий жаль, ми бачимо знову ці такі якісь половинчасте рішення. Ну, ми можемо взяти в НАТО, але там за якихось умов. Ну, ми можемо надати літаки, але от не зараз, не так, не стільки. І взагалі треба, щоб ви їх отримали там, отриматись якихось там процедур, якісь вимоги, якісь навчання. Навчання має тривати там не стільки то, а стільки то часу. Ну, одним словом, дуже велика проблема насправді в тому, що Америка переживає передвиборчий період, і на, на превеликий жаль, це негативно відбивається на посиленні обороноздатності України.
Сергію, скажіть, будь ласка, що ви скажете, от як військовослужбовець Збройних сил України, як реакцію на заяву, значить, керівника апарату генерального секретаря Північно-Атлантичного альянсу <clears throat> Стіана Єсена? Він допустив, що Україна може вступити у НАТО в обмін на відмову від частини своєї території. Цитую: «Гадаю, можливим рішенням для України могла б бути відмова від території отримання натомість членства у НАТО». Кінець цитати. Кажіть, Сергій.
Дивіться, взагалі подібні заяви – це промацування суспільної думки в Україні, в Альянсі, саме головне офіційних е, кіл, як в Києві, так і в державах-членах Альянсу. А така заява запускається для того, щоб перевірити реакцію, як відреагують держави-члени Альянсу на таку пропозицію, як відреагує український уряд, як відреагує українське суспільство. Це не є офіційна позиція, це є, як би мовити, якби це брутально не звучало, це електоральний замір. А вони шукають виходи з ситуації, розробляють варіант сценарій А, Б, С, там, наприклад, членство у НАТО вже зараз, членство НАТО, але гарантії безпеки лише для тих територій, які зараз є деокупованими. Членство НАТО в перспективі без конкретних дат. Або членство в НАТО в обмін на те, що Україна йде на перемир'я, Україна вступає в НАТО, але де-факто е, окупована частина Алья... е, України приєднається до Альянсу тільки після деокупації, там через якийсь час, коли буде ця територія звільнена. Але насправді тут є один негативний фактор. Фактор в тому, що Україна має відмовитись. Тобто мова йде не про те, що Україна може вступити там в, в альянс там через якийсь час, чи Україну приймуть в альянс, але не поширять гарантії безпеки там на якійсь території. А відмовитись, це юридично значить визнати за російську територію.
Якщо це відбудеться, не дай Боже, це буде катастрофа і колапс всього альянсу. Це продемонструє його слабкість інституційну і неспроможність, що вона не може захистити ні своїх членів, і саме головне, вона не може захистити свої цінності. А цінності – це повага до кордонів, недоторканність кордонів. І е, коли звучать такі формулювання, що відмовитись від територій, це говорить про, ну, це, це насправді такий, ну, негативний симптом. Мова може йти про те, що Україна може вступити в НАТО, але е, окуповані поки що території, тимчасово окуповані, де-факто будуть, як би мовити, в альянсі лише після деокупації, але альянс при цьому не проводитиме операції е, на тих територіях, які зараз окуповані. Тобто Україна сама їх звільняє силами Зе Ес У, але альянс зобов'язаний захистити, якщо Росія буде просуватись, наприклад, на, знов на Київ, там, на Харків і так далі. Є різні варіанти, є різні сценарії, як Україну приймати в НАТО, але те, що озвучили, це сценарій такий найбільш негативний.
Почу...
Але сподіваюся, що це буде, ну, розглядатись в останню чергу. Насправді це навіть не сценарій Ф Р Н, тому що Ф Р Н на той момент е, була прийнята в НАТО як окрема держава, Ф Р Н. А Ен Де Ер де юре визнавалася як іншою державою, хоча Захід розумів, що це дві частини однієї Німеччини. Це була трошки інша ситуація. Е, зараз ніхто не визнає за Росією е, південь України, Крим, Донбас. Тому, як би мовити, тут не можна говорити про сценарій Ф Р Н. Це зовсім інший челендж, інший виклик. І НАТО повинно бути більш гнучким і сміливим для того, щоб її вирішити.
Зрозуміло.
Почула вас, пане Сергію.
Так.
Спасибі величезне, що ви поділилися своїми експертними думками, вийшли до нас на прямий зв'язок. Бережіть себе, до наступних зустрічей. Сергій Пархоменко, військовослужбовець Збройних сил України, директор Центру зовнішньополітичних досліджень, був з нами на прямому зв'язку.